Ісусу Христу, всечесні отці, дорога ковельська громада, знову чорним крилом болю огорнула втрата рідної і близької людини сім'ю, одну із тисяч і тисяч українських сімей. Сьогодні ми стоїмо на площі біля тіла воїна-захисника і думаємо, чому сталося так, що нам приходиться дуже часто приходити сюди, аби прощатися з українцями, які стали на захисті своєї батьківщини. Є таке слово патріотизм. Хтось сприймає його серйозно, хтось не дуже. З грецької означає любов до своєї батьківщини, до своєї землі. Коли ми читаємо пророка Мойсея, то він казав: «Господи, викресли моє ім'я із книги життя, але не знищуй мого народу». Апостол Павло казав: «Господи, я згідний померти, аби мої брати по тілу, євреї, могли прийняти Ісуса як Спасителя». І сам Ісус сказав, що немає більшої любові, якщо хто душу свою віддасть за друзів своїх. Чи не хотів воїн Роман жити? Хотів. Як і сотні тисяч українців, хотів жити на своїй Богом даній землі, радіти своїми дітьми, внуками, очікувати правнуків. Природнє таке бажання, як кожної людини. Але російський окупант, який сотнями літ намагався стати своїм чоботом на шию української гідності, культури, мови, знову прийшов. Прийшов на нашу землю, як приходив не одне покоління. Знищував українців і впливав на свідомість. І багато із нас ще не так давно, коли чули про воїнів УПА, січових стрільців, вважали їх так само, як і ті московські наративи, що це були якісь бандити, які виступали, ставали грабіжниками. Але це були люди, які захищали свою землю, які хотіли говорити своєю Богом даною мовою, пам'ятали свою давню історію і культуру. І сьогодні крізь призму сучасності ми сприймаємо минуле.
Тому що той народ, який не пам'ятає минулого, не має майбутнього. І сьогодні, у День української писемності, стоячи біля тіла воїна-героя, ми маємо усвідомлювати свою відповідальність. Ворог найбільше зневажав нашу мову. Багато разів забороняв нею спілкуватися, викривлював і принижував, бо коли висміяти, то воно не таке здається важливим. Зневажав через церкву, тому що казав хулу на Духа Святого, що Бог не розуміє української мови. І це десятиліттями повторювали часто отці, які тут стоять. І ми сприймали і вважали, що так, є тільки одна мова, якою можна молитися, церковнослов'янська. І сьогодні ми пожинаємо, на жаль, оті жнива свободи і самобутності, коли український народ хотів пам'ятати свою історію, коли французький президент знає, звідки є Анна Ярославна, коли знає весь світ, але багато українців не знають і не пам'ятають. І сьогодні десь війна мала би дати усвідомлення любові до своєї землі, те, що називається патріотизмом. Не показовим у вишиванці на якісь національні свята, а справді працею на свою землю, Богом дану. Тому що Господь дав мільйонам людей говорити своєю мовою, дав можливість пам'ятати свою історію і культуру. Він дав нам багато. Але Він хоче, щоб і ми творили сьогодення. І тому в пам'ять загиблих воїнів, зокрема і воїна Романа, ми маємо пам'ятати, що ми є відповідальні за збереження мови, культури, бо ворог найбільше хоче це знищити. І нищить носіїв, викривляє і висміює. Сьогодні ми це більше можемо бачити, чим у ХХ столітті чи попередніх століттях, коли намагалися принизити українців, зробити менш вартісними. І тому, дорогенькі, коли ми приходимо до могил наших воїнів, пам'ятаймо, якою буде Україна, залежить від нас. В єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, часто ми так кажемо. Бог дає, але Він хоче так само і нашої діяльності. Він створив нас без нас, але спасти нас без нас не може, тому що Він хоче, щоб діяли і ми. Хай не буде Марною пролита кров українських синів і дочок, воїнів, які стали воїнами не тому, що хотіли, мали таке вподобання, але в трудний час для батьківщини стали на захисті, аби зберегти життя, аби захистити. Тому світла пам'ять і Царство Небесне невинно вбитому воїну-герою Роману і всім сотням тисяч українців, які полягли від рук російського окупанта. А нам мудрости, щоб будувати наш дім, український дім, який ми повинні любити, тому що він єдиний в цьому світі, бо він є наш. Тому за це пам'ятаємо і творімо, бо Господь запитає не тільки за те, що ми зробили, а те, чого не зробили, але могли зробити. Тому світла пам'ять всім захисникам нашої батьківщини. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!